На травневі свята на півдні та сході України можливі провокації, заявив сьогодні секретар Ради нацбезпеки та оборони Андрій Парубій під час поїздки на Дніпропетровщину. За його словами, цей регіон теж може потрапити в зону ризику вкупі з Одещиною, Миколаївщиною та Херсонщиною. Одначе Парубій зазначив, що нині Дніпропетровщина лишається найстабільнішим краєм на сході. Голова ер ен бе о побував в одній з військових частин Національної гвардії. Там дізнався про потреби бійців і намагався підняти їхній бойовий дух. Зазначив, своєї землі так просто ворогові українські патріоти не віддадуть.
Якщо ми його не зупинимо, Путіна з його маніакальною ідеєю відновлення такого простору неоімперського, невідомо, де його танки опиняться завтра, в якій державі і на якій території.
Парубій передав підрозділам Нацгвардії нове бойове спорядження, бронежилети, шоломи та засоби зв'язку і пообіцяв бійцям повну підтримку.
Говорять, мама особливо, їдь додому, заскучились, і родичі всі. Треба бути тут. Тільки що общалися з Парубієм, задавали йому питання, які, ну, що нам не вистачає взагалі. Він сказав, що в короткий час все рішиться і все нам привезуть. Ну, ну і все буде нормально.
Після Дніпропетровська Парубій має намір вирушити в Одесу, Херсон та Миколаїв, де планує вжити всіх заходів, аби не допустити подальшого розхитування становища.
Передала вам свій дитячий малюнок.